Всіх вітаю на каналі Мамкин Трейдер. В цьому відео я продемонструю, як створити аккаунт на біржі Binance крок за кроком, а далі за допомогою цього аккаунту ви зможете повноцінно взаємодіяти з криптовалютами і необхідними інструментами, а також отримуєте вітальні бонуси у вигляді NFT, знижок і винагород до $100. Нещодавно Binance у співпраці з Мінцифрою розробили новий метод верифікації, а саме через додаток Дія. Цей метод я і застосую. Переходимо на біржу, посилання на реєстрацію з максимальною знижкою і бонусом ви можете знайти в дописі під відео. Реєструючись самостійно, без посилань, додаткових винагород і переваг не отримати, тому рекомендую не нехтувати цим пунктом. На початковій сторінці обираємо метод реєстрації, стандартний чи через Google або Apple аккаунт. Натискаю на перше. Далі обираємо між варіантом зареєструватись за номером телефону чи через електронну пошту. Вписую свій імейл та придумовую пароль. Знизу, як ви бачите, автоматично підтягнувся промокод, застосувалась знижка, тому нічого додаткового сюди вам вписувати не потрібно. Погоджуємося з умовами і натискаємо на кнопку створення аккаунту. Далі на пошту або на телефон прийде код-пароль, пишемо його для підтвердження. І все, перший етап пройдено. Так, ми створили аккаунт, однак поки що його ще не можна використовувати. Потрібно пройти верифікацію, тобто ідентифікувати свою особистість. Нажимаємо «Верифікувати зараз», обираємо країну проживання, далі тиснемо «Продовжити». На наступній сторінці обираємо національність. І якщо ви українець чи українка, з'явиться нова кнопка «Швидка верифікація з Дією». Для цього методу необхідно, щоб у вас була ID-картка або закордонний паспорт нового зразку. В цілому, якщо за останні років 10 ви отримували нові документи і користуєтесь тією ж Дією, то у вас це все вже давно є. Якщо ж ні, то вам прийдеться заповнювати всю інформацію самостійно стандартним шляхом. Натискаю на цю кнопку. Далі з'являється QR-код, який треба відсканувати у додатку Дія. Для цього відкриваємо застосунок і авторизуємось. У правому верхньому кутку є значок сканеру. Натискаємо на нього і наводимо камеру на наш QR-код. З'явилась ось така сторінка з запитом на цифрові копії документів. Натискаємо «Підписати». Так як я раніше не користувався функцією «Дія підпис», мені це все необхідно спочатку активувати. Якщо ж ви вже підписували щось через додаток, то й цей етап вам проходити не потрібно буде. Я ж натискаю «Перейти до створення», вмикається камера і знизу написано, що потрібно робити. Розташовую лице в рамці, далі кліпаю і все. Особу в Дії підтверджено. Натискаю «Далі». Встановлюю пароль для підписання документів. Рекомендую вам його кудись записати, адже, дивлячись на стрімкий прогрес, я думаю, в майбутньому ми все більше і більше будемо підписувати різноманітні документи таким шляхом, саме за допомогою Дії, і цей пароль нам ще буде в нагоді.
Функціонал Дія підпис активовано, тому нажимаю «Продовжити підписання». Знову код, який тільки що придумали. Погоджуємось з умовами і тиснемо «Надіслати через Дію». Інформація зразу прийшла до Binance, можемо повертатись до нашого браузеру. Підтверджуємо, що виконали всі дії на телефоні. Як ми бачимо, ми дійсно успішно верифікувались через додаток. Далі останні кроки. Нам необхідно зробити селфі. Тиснемо на це віконце і робимо фото. Далі нам пропонують перейти до додатку Binance, однак це дещо довго. Ви, звісно, його завантажте, адже так набагато простіше моніторити свій портфель і в цілому слідкувати за ринком. А я ж поки що просто нажму на значок комп'ютера в правому нижньому кутку і продовжу працювати в браузері. Залишилось пройти розпізнавання обличчя. Тисну «Продовжити». Тут потрібно також зважати на вказівки, які написані зверху. Наприклад, відкрити рот чи похитати головою. Так, закінчуємо розпізнавання обличчя і все, залишається тільки очікувати. На розгляд нашої заявки Binance відводять термін в 2 дні, однак зазвичай все це проходить значно швидше. Через декілька хвилин вже можете повертатись на біржу, і якщо все було зроблено правильно, то навівши на значок аккаунту буде надпис «Верифікований». Якщо ж ні, то ви десь помилились і вам потрібно всю цю процедуру повторити заново. Після цього ви можете перейти до розділу «Центр завдань». Тут запропонована велика кількість різних задач, виконуючи які ви будете отримувати винагороди. Завдання є різні, десь потрібно торгувати на споті, десь на ф'ючерсах. Також зважайте, що у всіх є термін виконання. Зазвичай це 1-2 тижні після реєстрації. А після виконання задач ви знайдете свої бонуси у сусідньому розділі «Центр нагород». Також на пошту прийшло повідомлення, нам дають вітальний NFT-бокс, натискаємо на жовту кнопку, далі обираємо колекцію, тиснемо на саму коробку і далі нажимаємо «Відкрити даний бокс». В результаті ми отримуємо ось таку NFT і в цілому загальне розуміння, як працює NFT-платформа від Binance. Окрім NFT ринку, нам тепер доступний весь функціонал біржі, від трейдингу чи лаунчпадів до майнінгу чи оплати через систему Binance Pay. До речі, про цю зручну функцію нещодавно вийшло відео на каналі. Рекомендую з ним ознайомитись. Загалом дуже круто, що Міністерство цифровізації України і Binance співпрацюють і разом розробляють якісь нові функції для українців. До речі, біржа також співпрацює із бізнесом. Наприклад, нещодавно було запущено акцію, в якій за допомогою Binance і криптовалюти можна розрахуватись на заправці. Таким чином ви ще й візьмете участь в роздачі півмільйону гривень. Платити в буденному житті за пальне криптовалюти – це щось новеньке, і якщо вам цікаві подібні акції, то рекомендую звернути увагу на наш телеграм-канал МТ. Тут ви знайдете ще багато інформації про подібні акції чи івенти, а також авторські статті і сигнали. Посилання, як завжди, в описі. Якщо під час перегляду у вас виникли якісь питання, то не соромтесь, задавайте їх в коментарях. Я ж дякую вам за увагу, всім удачі і до зустрічі!